Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Сьогодні, дорогі брати і сестри, дванадцятий праздник в честь Стрітення Господнього. Звершилася велика благочестя тайна. Бог з'явився у плоті. Сталася священна подія Різдва Христового. Бог прийшов на землю для того, щоб спасти людський род від вічної загибелі. Спаситель народився в бідній печері Вифлеємській, щоб навчити нас не приліплятися до благ цього світу і щоб показати нам, що головне для людини в цьому житті – це благодать Святого Духа Бог. Якщо людина має Бога в своїй душі, як в пещері, то для неї вже в душі починається рай. Коли Спасителю Богомладенцю Христу сповнилося сорок днів від народження, то по закону Моїсеєву Спасителя Матір Божа принесла в храм для того, щоб посвятити його Богові. Так було сказано в законі, що всякий мужеський пол, який тільки народився, має бути посвячений Богові. Приносили в храм, віддавали Богу, потім викупали. І цей викуп складався з жертви або диких голубів, або горлиць, двох птенців голубінних, віддавали в жертву і забирали знову дитину. Коли Божа Матір принесла Богомладенця Христа в Єрусалимський храм, щоб звершити законний обряд, в храм прийшов один дивний старець, його звали Симеон. Цей старець Симеон був віком триста шістдесят років. Відтомився, не, не втомився від життя, в нього сил не було, ослабів, а Бог йому не давав смерті. А причина цього була слідуюча. У третьому столітті до Рождества Христового в Єгипті царствував Птоломей Філадельф, так, так звали імператора, царя єгипетського. Птоломей Філадельф. Він був любителем е, знань. І він зібрав знамениту Олександрійську бібліотеку, куди зібрав ну, всі книжки, такі знамениті твори, які існували на той час. І він узнав, що є ще е, е, така книжка, яка називається Біблія, священні книги, священні писання, які е, мають у себе іудеї, іудейський народ. І він вирішив із, ну, збагатити бібліотеку ще цими священними книгами. І він післав послів до первосвященників, до, до, до старейшин іудейських з просьбою, щоб вони прислали толкових мужів, хто способних переводити священні писання, і щоб вони перевели священні писання на грецьку мову і залишили в їхній бібліотеці. І туди післали в Єгипет із дванадцять колін поколінь в Ізраїлі, то по шість чоловік з кожного покоління, мудреців таких, ну вже старців, які мали десь приблизно коло шістдесяти-сімдесяти років, післали туди для того, щоб вони переводили священні писання. Вони дали список священних писань на арамейському язикі, такий на такому папірусі там. І вони, ці толковники, з цим списком прийшли туди, в Єгипет, їх поселили в одному, на одному острові, розділили окремо кожного один від одного і дали кожному переводити якусь книжку священних писань. Серед цих толковників, переводчиків священних писань був Іосиф, той Симеон, вибачаюсь. І йому попалась книжка пророка Ісаї. І коли він переводив, перекладав, то дійшов до місця, де написано такі слова: «Се дева во чреве приимет и родит сына, и нарекут ему имя Еммануил». Він читає: «Се дева во чреве примет, народить, народить сина». Він подумав, не може бути діва, щоб народила сина, бути дівою. Не може бути такого. Напевно, він подумав, хтось тут не, ну, звершив ошибку, тому що раніше переписували священні писання руками, не було типографії. І кожний перепис міг якусь допустити помилку. І він подумав, тут, напевно, коли переписували цей текст, допустили помилку, написали замість діви, жени діва. І він вирішив переправити, взяв там свої там, чим писав, і вже підняв руку, щоб поставити вмісто діви жена.
І тут з'явився йому ангел і каже: не, не, не смій так робити. За те, що ти не повірив, ти не помреш до тих пір, поки не побачиш ісполнення цього пророчества. І вони завершили переводи, повернулися всі, всі в свої доми, в свою батьківщину, і поступово всі померли. А один Симеон жив, Бог йому смерті не давав. Він проживши приблизно десь коло трьохсот років після того, як повернувся з Єгипту. І коли Спасителя принесли в храм, щоб його посвятити Богові, то Симеон духом зрозумів, що наступив той час, коли він побачить ісполнення пророчества. І він прийшов в храм і взяв Богомладенця Христа на руки свої і сказав таку молитву, яку співають завжди в церкві за кожним богослужінням. Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму з миром, ибо видишь очи мои спасение Твое, которое Ты уготовал пред лицем всех людей, свет во откровение языков и славу людей Твоих Израиля. І він, Симеон, звернувся до Божої Матері і каже їй: це лежить цей на падіння і на восстання многих в Ізраїлі, і в предмет прирікання, і тобі самій оружие пройде душу, да відкриються помишлення багатьох сердець. І потім він віддав дитину, і оця подія на цьому завершена. Вони принесли жертву святе сімейство і вернулися в Назарет, де Спаситель і виріс, тобто до, до, жив до кінця, ну, до того часу, як вийшов на суспільну проповідь, коли вийшов на спасительне служіння. Слова Симеона Богоприємця, так його почали називати, вони ну, дивні по своєму глибокому змісту. Се лежить цей на падінні, на восстанні, падіння і восстанні многих в Ізраїлі. Тобто Христос прийшов на землю, щоб не зложити гордих со престол і вознести смиренних.
І Спаситель став предметом прирікань, тобто спорів. Якщо ми подивимося на історію, історію людства, історію християнства, то бачимо, що навколо іпостасі Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа, велися багато-багато спорів на протязі всієї історії, і по, по случаю цих спорів, цих суперечок, одні говорили, що Христос такий, другі казали, Христос такий. І ці спори велися, і от в цьому случаї були зізвані сім Вселенських соборів, які засуджували неправильне вчення про Христа і затверджували правильне вчення про Христа. І до сих пір навкруг іпостасі Спаситель нашого світ якби спорить один з одним. І е, далі святий Симеон сказав, що оружие пройде твою душу. І це дійсно сповнилося, коли Матір Божа е, побачила свого сина, якого вона знала, вона знала, що це Месія, вона знала, що це є Син Божий, що Він прийшов для спасіння людського роду, що це є воплощений Бог. І коли вона побачила, як люди з ним обійшлися, як над ним знущалися невинним, абсолютно безвинним, як його розп'яли на хресті, то оружие пройшло через її душу, тобто меч проколов її серце. І е, далі ще слова, да откроется помышление многих сердец, ну, коли говорять про Христа, то відкривається помишлення людського серця. Оце є одна така, ну, ну, тема, одна, такий предмет, який відкриває глибини людського серця. Якщо ми споримо про те, як продати хату, за скільки там, або щось купити, або щось там зробити, то людина, ну, якби має таку окрему тематику, і внутрішність душі вона не вивертається. А коли людина спорить про Бога, то вона спорить, ну, всіма своїми силами, всіма своїми силами душі, тіла, і розумом, і мудрості, і пам'яті, всім, чим може. І вона, тобто, відкриває повністю содержання свого серця, чим вона наповнена. І коли йде цей спор про, про Бога, про, про Спасителя, то люди показують, хто є хто по в дійсності, хто є добрий, хто є злий, хто хоче бути спасенним, хто не хоче йти до спасіння.
Такий праздник сьогодні Свята Церква звершує, і ми, ну, якби, ну, згадуючи цю священну подію, для себе ну, робимо якийсь, якийсь вивод, якесь заключення, що людина повинна намагатися, ну, праведний Симеон взяв на руки Богомладенця Христа. Це велика честь. Такої честі, ну, ну, крім Божої Матері, ніх, не, не знаю хто, може, Іосиф праведний, може, десь поміг там десь піднести, а так ніхто такий, такої честі не сподоблявся, як праведний Симеон. Він взяв на руки того, хто тримає в своїх руках всі конці землі. Людина, кожна людина має прийняти Христа в серце, в своє серце. І Господь входив в серце людини, як Він війшов в Вифлеємську пещеру. Просто, без всяких претензій, без упреків. Тільки це серце людина має приготувати. Серце треба, ми маємо викидати з свого серця ненависть, злобу, неправду, там бажання всякі там когось обідати, когось обібрати, когось щось украсти, щось зробити зле. І замість цього маємо наповнювати серце добродетелями, любов'ю, смиренням, терпінням, милосердям. І коли людина приготовля... так своє серце образовує, і це не в один день звершується, це треба для цього певний період. І для цього треба подвизатися постом, молитвою, виконанням божественних заповідей. Коли людина приготує своє серце для, очистить своє серце, то вона Бога узрить, тобто побачить Бога, який вселяється в таку людину. Нехай Господь допоможе нам, щоб ми кожен стали вселінням Христа, і щоб Христос знайшов своє, в нашому серці то, то обіталище, яке Він любить і в якому Він хоче бути. І коли людина себе так приготовляє, вона так робить, то людина стає вже, живучи на землі, стає вже небожителем. Вона починає, живучи на землі, починає жити небесними законами, починає вкушати ту радість, ту сладість і блаженство, яку Господь приготував на небі, у своєму царстві во Христі Ісусі Господі нашому, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.